Це свято символізує утвердження принципів правової держави, невід'ємними складовими яких є регіональна ініціатива, самоуправління та демократія, зазначив у своєму виступі народний депутат України Микола Рудченко.
Ви люди діла і слова. Ви, казалось бы, другий раз із нічого робите велику справу. Ви городите кладбище, ви робите дороги, садочки. І я у цьому ваш партнер. Я допомагав, допомагаю і буду вам у цьому допомагати.
За сприяння Миколи Рудченка у державному бюджеті на наступний рік передбачено 4 мільйони гривень на добудову Радомишльської поліклініки. Чималі кошти народний депутат особисто виділив на ремонт доріг, навчальних та соціальних закладів району, покращення їх матеріальної бази. На урочистостях був оголошений і указ президента України про нагородження Миколи Рудченка орденом «За заслуги другого ступеня» за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю.
Те, що ви вже зробили для нашої громади, для нашого села, це вже вагомий внесок. І вам велике спасибі від маленьких котівчан, яким ми допомогли з ремонтом в школі. Вони 1 вересня вже на подвір'я заасфальтоване прийшли, і пофарбована школа, і зроблений ремонт.
Від Народної партії та від себе особисто Микола Рудченко вручив вітальні адреси та грошові винагороди кращим представникам органів місцевого самоврядування Радомишльського району.